Добрий день, діти! Послухайте, в охайненькій хатині голосистий півник жив, і від рання до смеркання працювати він любив. Ще жили з ним мишенята, Круть і Верть їх звали. Цілий день ледачі в полі стрибали. До роботи не охочі, а як їсти, тут як тут. Пригадайте, любі діти, як цю казочку звуть? Так, Колосок, вірно. Ми з вами потрапили до казки «Колосок». А хто герої цієї казки? Так, півник та двоє мишенят. Що знайшов півник, коли підмітав двір, діти? Колосок. Діти, колосок – це рослина, зерняток якої роблять борошна, а з борошна пекуть хліб, пиріжки, торти. І ми сьогодні будемо малювати колосок. Діти, подивіться, ми з вами зараз будемо малювати колосок з казочки. Це казковий колосок, який знайшов півник. Подивіться, який він гарний, красивий. Якого він кольору? Так, він жовтий, майже золотий. Давайте порахуємо, скільки зерняток на колоскові. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ох, цілих сім зерняток. Подивіться, є е, така стеблинка центральна. І з однієї сторони і з іншої сторони прикріпляються зернятки. Подивіться, в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. І одне зернятко вгорі. І так, що нам потрібно для малювання? Нам потрібні фарби, нам потрібна водичка, серветки, клейонка, папір білого кольору і пензлик, пензлик. І так, починаємо працювати. Я беру пензлик двома пальчиками, третій підтримуючи. Набираю фарбу. Так, і веду пряму лінію. Ось так. Потім Потім набираю фарбу і малюю зернятка з однієї сторони, так, з іншої, з іншої сторони, з однієї сторони, з іншої сторони. Спочатку я малюю контур зернятка, а потім зафарбовую всю площину зернятка всередині, щоб ні було, не було білого кольору всередині зернятка. Так, ще намалюю зернятко з однієї сторони і з іншої. От. Так, подивіться, вже скільки зерняток у мене вийшло. А тепер я намалюю зернятка вгорі. Отак, і зафарбую всередині. Так. Діти, у кожного зернятка є як невеличкий вусик, от такий в колосочкові. Отакий. Давайте їх намалюємо. Невеличкий мазочок. Все, я вже колосочок, подивіться, намалювала. Тепер я беру, промиваю пензлик водичці, водичці і витираю пензлик мій об паперову серветку. Все, мій пензлик чистий, готовий до наступного малювання. Все, я свою роботу закінчила. Подивіться, гарний у мене колосок? Схожий на цей? Так, зараз я розверну. Ось, подивіться, схожі вони? Так, схожі. У мене вже два колосочка. І я вам пропоную намалювати так, такий же самий колосочок вдома разом з батьками. До побачення, мої любі!